Багато хто вважає, що головне завдання перед зимою — якнайкраще вкрити полуницю, щоб не вимерзла. І саме тут починається біда. Люди часто накривають її так, що під шаром плівки, руберойду чи старої ковдри кущ просто задихається. Здається, ніби все зроблено правильно: тепло, сухо, сніг не добереться. Але навесні під цим покровом турботи часто знаходять не зелені живі листочки, а чорну, слизьку масу, що смердить гниллю. І тоді всі зітхають: мабуть, зима була люта. Та справа не в морозі, а в тому, що полуницю просто задушили. Полуниця — рослина жива, і навіть під снігом вона дихає. Її коріння, листя, серцевина — усе живе, усе обмінюється повітрям. Якщо перекрити цей процес, під укриттям починає збиратися конденсат, сирість, а потім і пліснява. Температура там постійно коливається, вдень під сонцем прогрівається, вночі підмерзає. У результаті утворюється справжній парник, де тепло й волого — ідеальні умови для гнилі. Людина думає, що рятує рослину від холоду, а насправді створює для неї гробницю, де немає чим дихати. І саме тому в багатьох селах говорять: полуницю не мороз убиває, а господарська турбота без розуму. Ще одна велика помилка — надмірне використання плівки. Дехто бере звичайну поліетиленову плівку, накриває нею грядку, а зверху придавлює камінням чи дошками. Виглядає щільно, акуратно, але це найшкідливіше, що можна зробити. Плівка не пропускає повітря, не дає волозі виходити назовні. Волога конденсується знизу, осідає на листі і створює середовище для грибка. До того ж, якщо сонце хоч трохи пригріє, під плівкою температура може піднятися до плюс 10 або навіть плюс 15, тоді як зовні мороз. Рослина прокидається, починає дихати активніше, але коріння ще замерзле. І коли вночі знову мінус, воно просто гине. Тому перше правило — ніколи не накривати суцільно без вентиляції. Селяни старшого покоління добре знали, що полуниця не боїться морозу так, як боїться задушливості. Вони казали: краще нехай промерзне, ніж зіпріє. І в цьому народному вислові велика правда, бо навіть при 10 чи 15 полуниця під снігом виживає, якщо є повітря. Але якщо її закрили так, що немає куди вийти вологи, то навіть при нулі вона може зогнити. Природа все придумала мудро. Сніг — це найкраща ковдра. Він дихає, пропускає повітря, утримує тепло з цим, але не душить. А от усе, що ми кладемо зверху бездумно, поліетилен, старі мішки, ковдри, часто лише шкодить. Ще один важливий момент — це час, коли накривають грядку.
Багато хто поспішає зробити це ще восени, коли стоїть тепло. Люди бояться, що потім замерзне земля і все пропаде. Але раннє накриття – це майже гарантія гнилі. Коли земля ще тепла, кущі дихають активно, випаровують вологу, а під укриттям ця волога не має куди діватися. У результаті вже через кілька тижнів під шаром матеріалу починає розвиватися грибок. Тому досвідчені городники чекають, поки встановляться стійкі холоди близько 5-7 вночі, коли земля трохи підмерзла. Тоді й накривають, не раніше. Бо рослина має заснути природним чином, і тільки потім її можна захищати від морозів. У кожному селі знайдеться хтось, хто навесні з подивом дивується: «Та я ж її вкрив і товстим шаром, і щільно, і все одно пропала». Але саме в цьому і причина – товстим і щільно. Бо полуниця не картопля в погребі, її не треба консервувати, її треба зберегти живою. І головне, не зробити так, щоб вона сама себе знищила під нашим покривалом. У природі все просто: легкий сніг, трохи соломи, повітря і жодної гнилі. А як тільки втручається людина зі своїм «тепліше буде», усе псується. Це і є головна правда, яку треба зрозуміти перед тим, як братися за укриття. Щоб полуниця перезимувала без втрат, треба не боятися холоду, а боятися застою вологи. Навіть найкраще добриво, найродючіший ґрунт і найновіші сорти не допоможуть, якщо кущі зогниють під неправильною плівкою. Тому перший крок – змінити мислення. Не вкрити якнайтепліше, а вкрити так, щоб дихала. Бо тільки тоді вона весною віддячить зеленим листям і першим солодким ароматом, який пахне не гниллю, а справжнім життям. Якщо хочемо, щоб полуниця перезимувала здоровою, треба розуміти головне правило – вона має дихати, навіть коли навколо мороз. Це не проста забаганка, це основа життя рослини. Кущ, який задихається під герметичним накриттям, починає варитися у власній вологі. А ось той, який отримує ковток повітря, навіть при 20 почувається набагато краще, ніж під теплим, але задушливим покривом. Тому розумне укриття не означає товсте, воно означає продумане, легке, з вентиляцією. І саме це називають дихаючим саркофагом. Почнемо з найголовнішого матеріалу – соломи.
Це найпростіший, найдешевший і наймудріший утеплювач, який вигадала сама природа. Солома не пріє, пропускає повітря, тримає тепло, не дає землі перегріватися вдень і промерзати вночі. Найкраще використовувати суху пшеничну або житню солому, дрібно порізану, без гнилі й бур'янів. Якщо є можливість, можна трохи підсушити її перед накриттям, щоб у ній не було вологи. Солому розкладають навколо кущів шаром 10-15 см, не притискаючи її до листя. Головне – не забити центр куща, де серцевина, бо саме там і починається загнивання, якщо немає повітря. Тому краще робити легкий шар, ніби гніздечко, щоб між соломинами залишалися порожнини. Поверх соломи варто покласти агротканину або агроволокно – це матеріал, який пропускає повітря, але не пускає холодний вітер і не дає волозі стояти на місці. Його часто плутають із плівкою, але різниця колосальна. Агротканина дихає, під нею завжди сухо, навіть коли зверху лежить сніг чи капає тала вода. Найкраще брати матеріал щільністю 50-60 грам 2, він і міцний, і не надто важкий. Важливо не натягувати полотно щільно, а залишити невеликі проміжки, щоб повітря вільно ходило. Якщо зробити це правильно, під укриттям утвориться м'який мікроклімат, не парник, а природна подушка, де сухо і спокійно. Багато господарів роблять дуги з дроту або пластикових труб і натягують агроволокно поверх них, утворюючи своєрідний тунель. Це правильний підхід, бо між землею і покривом з'являється простір, який утримує повітряний прошарок, а повітря – найкращий утеплювач. Так полуниця не притискається до вологого матеріалу, не пріє і не замерзає. Краї укриття бажано не придавлювати герметично, а залишити невеликі щілини або вставити дерев'яні кілочки для вентиляції. Якщо ж зима буде надто вітряною, можна тимчасово прикрити ці отвори мішковиною чи шматком соломи. Так регулюється провітрювання без ризику переохолодження. Ще одна хитрість – створити багатошарову систему. Спершу йде шар соломи, потім агроволокно, а зверху, якщо снігу нема, можна додати трохи лапника або сухого кукурудзяного листя. Головне – не переборщити. Багато хто думає, що чим більше матеріалів, тим краще. Насправді ж, чим товстіше накриття, тим більше шансів, що повітря перестане циркулювати. Під товстим шаром конденсат неминучий, а якщо ще й підклав плівку, то це вже не укриття, а пастка. Тому принцип простий – легке, сухе, дихаюче – ось три складові успіху.
Важливо також звернути увагу на саму грядку перед укриттям. Якщо на ній стоїть вода або земля надто щільна, то хоч би як добре ви накрили, волога знизу зробить свою справу. Тому ще восени варто зробити легкий ухил, щоб тала вода сходила. Можна навіть трохи підняти грядку, насипавши шар землі чи тирси, щоб вода не застоювалася біля коренів. І пам'ятайте, солома не любить постійної сирості, тому якщо восени багато дощів, краще почекати, поки земля підсохне, і тільки тоді накривати. Окремо варто сказати про сніг. Якщо його достатньо, то він стане найкращим другом полуниці. Але треба стежити, щоб під сніг не просочувалася вода і щоб кірка льоду не душила грядку. У сильні відлиги можна трохи розбивати лід або проколювати його палицею, щоб створити дихальні отвори. Так навіть під товстим снігом кущі отримають мінімум повітря. І навпаки, якщо зима безсніжна, тоді агроволокно і солома – справжній порятунок. У комбінації вони зберігають тепло і не дають землі промерзати глибше, ніж на кілька сантиметрів. Дехто додає ще один народний прийом – трохи попелу або тирси зверху на солому. Це відлякує мишей і гризунів, які взимку шукають собі теплі місця. Але не треба сипати багато, бо тирса може втримувати вологу. Найкраще трохи присипати, щоб був легкий шар. Навесні все це можна легко розгребти й залишити як мульчу. Вона захистить ґрунт від пересихання. У результаті виходить система, яку селяни називають дихаючим саркофагом. Саркофаг, бо він тримає стабільну температуру навіть у великі морози, а дихаючий, бо не душить. Кущі там зимують, як у ковдрі, але завжди з повітрям. І коли приходить весна, господар розкриває грядку, а там живі зелені кущики з міцним серцем і без жодної гнилі. Ось тоді можна сказати, що полуниця справді перезимувала, а не вижила випадково. І зробити такий результат може кожен, треба лише трохи розуму, соломи, агроволокна і бажання зробити не як усі, а як правильно. Наші діди й баби не знали слова агроволокно чи дихаючий саркофаг, але їхня полуниця зимувала без втрат. У кожному селі можна було побачити прості, але мудрі способи, нічого зайвого.
лише здоровий глузд і знання природи. Колись восени, коли листя опадало, господарі збирали його і розкидали тонким шаром по грядках. Зверху клали кукурудзяне бадилля, трохи соломи, гілля або навіть стару мішковину. Головне, щоб було легко, щоб вітер міг просвистіти між соломинами, щоб не стояла волога. Так полуниця й зимувала. Коли ж випадала перша пороша, усі казали: «Тепер вона спить спокійно». І дійсно, навесні під снігом оживали зелені кущики, ніби й не було морозів. Усе просто, нічого не накривали наглухо, не душили, бо знали: земля сама знає, як дихати. Та часи змінилися, з'явилися нові матеріали, і люди, забувши народну мудрість, почали шукати сучасні способи. Але не кожна новинка добра. Дехто пробував укривати плівкою, інші — старими килимами чи навіть лінолеумом. Виглядало наче надійно, але результат був плачевний. «Під плівкою все згнило», — казали потім. Волога не мала куди подітися. І тоді ті, хто мав досвід, нагадували: не треба мудрувати, дивися, як природа робить. Саме тому зараз усе частіше повертаються до старого методу, але з додаванням сучасних матеріалів. Солома плюс агротканина – це нове обличчя старої сільської мудрості. У багатьох господарів можна почути історії про те, як прості зміни врятували весь урожай. Наприклад, у селі Підгірці, що на Львівщині, один чоловік кілька років поспіль втрачав половину грядки, казав: «Мабуть, мороз бере». Але коли сусідка порадила йому не плівку стелити, а солому під агроволокно, усе змінилося. Того року зима видалася сувора, трималося до 20, вітер дув 3 тижні без зупину. А навесні, коли він відкрив укриття, полуниця стояла зелена, міцна, жодного куща не втрачено. «Оце воно, — казав він, — справжній дихаючий саркофаг». І тепер уже сам навчає інших. Ще один приклад із Полтавщини. Там одна господиня, пані Ганна, усе життя користувалася старим методом: листя, солома, трохи лапника. І все було добре, поки сусід не переконав спробувати новий професійний метод – натягнути товсту плівку з отворами. Вона зробила, як казав сусід, а навесні плакала. Половина кущів згнила, решта ослабла. Наступного року повернулася до свого старого способу, додала зверху легку агротканину, щоб вітер не зносив солому. І все, грядка перезимувала ідеально. Тоді вона сказала: «Не все нове краще, іноді старе просто треба трохи підправити».
У старовину ще використовували гілки з ялини чи сосни. Вони добре захищали від вітру, не давали снігу сповзати, а головне — пропускали повітря. Такі лапки клали не щільно, а ріденько, щоб під ними залишалися проміжки. Зараз цей спосіб трохи забутий, але він нічим не гірший за сучасні матеріали. Хтось навіть робить комбіновано: низ солома, а зверху лапник. Виходить природне укриття, яке пахне лісом і не дає гризунам заводитися, бо миші не люблять смоли, і це теж давня народна хитрість. Багато хто згадує, як колись накривали полуницю просто снігом. Якщо зима була сніжна, ніхто й не клопотався. Під снігом тепліше, ніж під будь-якою ковдрою. Але в останні роки снігу буває менше, і доводиться допомагати природі. Тут і стають у пригоді ті самі народні прийоми, тільки в сучасному вигляді. Солома замінює листя, агротканина – мішковину, а дуги – старі гілки. Принцип лишився той самий: дати повітря і не пустити холод. Нічого складного, але ефективність, як у найкращої теплиці. Є ще один цікавий випадок. Один фермер із Хмельниччини, Іван, вирощує полуницю на продаж. Раніше мав великі втрати після кожної зими, поки не почув про дихаючий саркофаг. Він зробив грядки з невеликим ухилом, розклав суху солому, накрив агротканином і зафіксував краї дерев'яними планками. Думав, здує вітер, казав він, а воно тримається як треба. Тієї зими температура падала до 23, але навесні жодна рослина не загинула. Урожай був рекордний. І коли сусіди прийшли подивитися, як йому вдалося, він просто відповів: «Я зробив не теплицю, а ковдру, що дихає». Відтоді майже все село перейняло цей спосіб. То так і виходить, що народна мудрість і сучасна наука врешті зійшлися в одному. Старі люди казали: «Земля повинна дихати», а сучасні агрономи кажуть: «Не створюйте ефект парника». Суть одна й та сама. І ті, хто зрозумів це, тепер не бояться навіть найсуворіших зим. Бо головне не захистити рослину від повітря, а допомогти їй вижити в гармонії з природою. І тоді полуниця навесні не чорна, не слизька, а свіжа, зелена і пахне життям. Саме так, як колись у дідівських городах, де ніхто не мав модних матеріалів. Але все росло, бо було зроблено з розумом. Якщо підсумувати все сказане, то головна істина проста: полуницю не треба накривати, її треба допомогти пережити зиму. Це не те саме.
Кущ не просить теплої ковдри, він просить спокою, сухості й повітря. І коли ми розуміємо цю різницю, тоді починаємо діяти правильно. Бо природа не дитина, якій треба все підстелити. Вона мудріша за нас. І якщо дати їй можливість працювати, то зробить усе краще, ніж будь-який штучний метод. Наше завдання – лише не заважати, не перекривати дихання, не замуровувати живе під герметичними шарами. Перший висновок – не поспішати, не накривати раніше, ніж земля остигне. Коли вночі вже стоїть стабільний мороз, а вдень не більше +2, +3, тоді саме час. Якщо зробити це раніше, під укриттям збереться конденсат і полуниця зіпріє. Це, мабуть, найпоширеніша помилка, якої можна уникнути просто терпінням. Другий висновок – не використовувати плівку чи інші непроникні матеріали. Вони можуть бути добрі для парників навесні, але взимку це пастка. Замість плівки – агроволокно або навіть старий мішковий матеріал, який дихає. Повітря – це життя, навіть узимку. Третій висновок – не робити накриття надто важким. Часто господар кладе стільки всього, що під тиском шари злежуються, утворюють щільний пласт, і тоді навіть найкраща солома не допоможе, бо без порожнин між волокнами не буде вентиляції. Краще зробити легше, але з запасом повітря. Повітря – це тепло і захист одночасно. Воно тримає стабільну температуру і не дає волозі застоюватися. Тому дихаючий саркофаг – це не просто гарне слово, а точний опис того, що працює. Укриття має бути міцне, але не задушливе. Ще один важливий момент – навесні не поспішати відкривати грядки. Багато хто, побачивши перше сонце, одразу знімає укриття, і кущ потрапляє під різкий перепад температур. Краще відкривати поступово, спочатку з одного боку, щоб звикала до свіжого повітря. Якщо зробити це різко, рослина може отримати опік або навіть загинути від нічного морозу. Тому все треба робити з розумом і спокоєм. Як казали старі люди, не гони весну, вона сама прийде. І це правило варто пам'ятати кожному городнику. Коли полуниця перезимувала правильно, весною це видно одразу. Листя зелене.